Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про наслідки шатдауну, проблеми з продовольчою допомогою, транспортні ризики, нові міграційні обмеження, а також гучне розслідування щодо Black Lives Matter.
Почнемо з економічних новин. Федеральний суд у Массачусетсі визнав, що зупинка виплат продовольчої допомоги СНЕП для сорока двох мільйонів американців може бути незаконною. Суддя дала Міністерству сільського господарства США час до понеділка, щоб пояснити, як воно планує забезпечувати фінансування програми. Нагадаємо, двадцять п'ять штатів і округ Колумбія подали позов проти федерального уряду, заявивши, що шатдаун ставить під загрозу основне джерело харчової підтримки для мільйонів американців.
Тим часом губернаторка Нью-Йорка Кеті Хокул оголосила надзвичайний стан. Майже три мільйони мешканців можуть залишитися без допомоги СНАП. Штат виділив шістдесят п'ять мільйонів доларів на екстрену продовольчу програму. У Каліфорнії губернатор Гевін Ньюсом пообіцяв ще вісімдесят мільйонів, щоб тимчасово покрити нестачу коштів. Схожі ініціативи запустили у, і у Вірджинії, Делавері та Род-Айленді. А тим часом Камала Гарріс різко розкритикувала Трампа за витрати на розкішні проєкти, коли, за її словами, мільйони дітей можуть залишитися без їжі.
Як попереджають у Пентагоні та Федеральному управлінні авіації, тривалий шатдаун може обернутися катастрофою в авіації під час Дня подяки. Авіадиспетчери та технічний персонал вже пропустили кілька виплат і дедалі більше працівників не виходять на роботу. Міністр транспорту Шон Дафі заявив, що уряд шукає тимчасові рішення, аби уникнути масових затримок рейсів.
Також міграційна політика США зазнала різких змін. Адміністрація Трампа скоротила квоту на прийом біженців до семи з половиною тисяч осіб на рік. Це найнижчий показник у сучасній історії. Для порівняння, за Байдена країна приймала понад сто двадцять тисяч. Уряд пояснив, що пріоритет буде віддано білим південноафриканцям, які зазнають переслідувань у себе вдома.
Сфера охорони здоров'я також занепокоєна новими правилами. Американські лікарні звернулися до адміністрації Трампа з проханням скасувати новий збір за робочу візу ейч один бі. Вартість заявки зросла до ста тисяч доларів. Для більшості медичних закладів це непідйомна сума. Асоціація лікарень США попереджає, що це лише поглибить кадрову кризу, особливо у сільських регіонах.
І на завершення, Міністерство юстиції США почало перевірку діяльності організації Black Lives Matter Global Network Foundation через можливе зловживання мільйонами доларів пожертв. Йдеться про кошти, зібрані після протестів дві тисячі двадцятого року. Сам фонд заявляє, що не є об'єктом федерального розслідування і запевняє у своїй відкритості та прозорості.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio U A Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio U A Chicago. У студії працюють Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.